Сьогодні приготувала капусняк. Такий наваристий, густенький, кисленький. Обожнюю його, як і всі українські традиційні супи. Показую свій варіант приготування. Для початку я взяла гарне свиняче ребро, нарізаю на шматки і відправляю варитися. А тим часом готую засмажку. Для цього потрібно взяти копчену грудинку, нарізати на шматочки і відправити смажити. Ще треба подрібнити цибулю і нарізати моркву соломкою. Їх також відправляю до грудинки і обсмажую до напівготовності. Наступним кроком я промиваю пшоно і залишаю трохи настоятися. Далі невеликим кубиком нарізаю картоплю і відправляю варитися до ребер. Слідом за картоплею кладу і пшоно, а також засмажку. Далі я додаю сіль і чорний мелений перець. Відправляю на вогонь прокипіти десять хвилин. Наступною буде королева супу – квашена капуста. Для себе я обрала від торгової марки Грінвіль. Вони точно вміють класно квасити. Перевірено. Додаю капусту до супу і відправляю прокипіти ще п'ять хвилин. А тим часом нарізаю улюблену зелень. В мене це петрушка. Додаю до супу і можна їсти. Не забудьте додати сметани. Всім смачного!